Вітаю, друзі! Так, дивіться, я маю в наявності такі череночки. Після обрізки своїх чотирьох величезних кущів Пепіно Рамзес крупноплодний. От, дуже багато череночків, шкода їх викидати, тому можу поділитися. Не знаю, якщо вас буде дуже багато, то я думаю, що ось десь такий пучок, ну там штук десять, скільки їх, ну може по сто гривень буде коштувати. І я вам відправлю. От зараз е, я їх почищу від лишнього листя. От, поставлю в водичку. Вони дуже швидко укорінюються, он, в них уже воно корінця. От, просто вставляєте в якийсь стаканчик, а там бутилку обрізану в ґрунт. От, і до наступного року хай на підвіконні у вас стоїть. А на наступний рік можете висадити, от, і будуть у вас Пепіно Рамзес. Ось такий в мене материнський кущик, від якого я обрізаю. Гарно цвіте, але через те, що його не обрізати, він осипається. Ось одна зав'язь якась там чудом зав'язалась, а так, в принципі, осипається. Тому обрізала, може встигне ще щось мені зав'язати в цьому році. А якщо ні, то висаджу дорослий цей кущ в ґрунт, в горшик і вже на зберігання на наступний рік у підвал чи на підвіконня. Ось, тому пропоную череночки. Дуже багато черенків, мені стільки не треба. Пишіть в особисті.